Ми тут на Запорізькому напрямку приймаємо гостей, зокрема Руслана Марцінківа, міського голову Івано-Франківська, який привіз для нас дуже важливі подарунки. Оці FPV-дрони разом з батареями. Ну, їх є 50, щонайменше 20, а може й 25 точно прийдуть до цілі і будуть знищені тими дронами наші вороги. Для нас дуже важливо, щоб був отой постійний зв'язок між тими, хто є на фронті, і тими, хто є в тилу.
Солдат 128-ї бригади, родом з Івано-Франківщини, Тлумацький ОТГ. Дякуємо пану Роману за те, що він нам допомагає. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Солдат Волошенюк, родом з Верховинщини. Служу в 128-й бригаді ТРО. Дякую пану Марцінківу за допомогу, за дрони. Разом до перемоги.
А я хочу подякувати хлопцям за службу. Дякую вам, що ви захищаєте своїх рідних, захищаєте Прикарпаття, захищаєте Україну. Ми, як громада, підтримували, підтримуємо і далі будемо підтримувати. Дякую вам, низький уклін і з Днем українського прапора, і з Днем Незалежності України. Слава Україні!
І ми переконані, що обов'язково переможемо. Перемога буде і Москва впаде. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!